Біля будинку по вулиці Дзержинського, 9 відкрито новий дитячий майданчик. Тепер вся ця малеча буде знати, де проводити свій вільний час. Сонячний день 12 травня розпочався на новому ігровому майданчику. Пісочниці, гірки та гойдалки першими випробувати прийшла малеча. Жені 4 рочки. Вона полюбляє гратись на гойдалках та кожного дня приходить на майданчик розважитись з друзями.
На парку і тут катаємося.
На відкриття дитячого майданчика прийшла також Саша і Настя. Вони живуть в будинку поблизу майданчика. Кажуть, що давно чекали на оновлення території поблизу їхнього будинку.
Дуже довго чекали цей майданчик, ми так хотіли. Нарешті ми цього дочекалися.
Тут багато дітей гуляє.
Дуже гарні качелі, малюнки на стінах.
Також побавитись на каруселях прийшли Кирил та Юра. Хлопці живуть далеко від вулиці Дзержинського, але часто приходять саме на цей майданчик, тому що їм тут подобається найбільше.
Каталися ми тут. Катались на горках теж, на качелях, у піску гулялись, на гонялки і в прятки.
Наглядати за дітлахами прийшли батьки, бабусі та дідусі. Софія Попович розповідає, що давно просили новий майданчик, писали листи та особисто ходили на прийом до міського голови. Тепер жінка задоволена, чекає онука на літні канікули.
До мене внучок завжди приїжджає на вихідні. Він вчора із школи приїхав і сказав: "Бабушка, я в тебе буду жити". Я говорю: "Як тільки закінчиш перший клас, так і будеш ціле літо жити". Йому дуже сподобалося. Він каже: "Бабушка, я буду в тебе жити".
Право перерізати червону стрічку надали міському голові Анатолію Федорчуку.
Але цього майданчика не було би, якби не була активність, в першу чергу, голови будинкового вашого комітету, це Івана Олексійовича Дзюбенка.
Я удвойні радий за вчорашній день, я просто не думав, скільки молоді вийде і скільки допомогли цю зробити роботу.
Найбільше голові міста сподобались малюнки на огорожі. Каже, що для такого креативу необхідне бажання.
Взагалі сьогодні я був приємно вражений цими картинами, і це все ваша заслуга якраз ваших жителів. Мене найбільше вразило оці малюнки, які на плитах. Як можна із поганого зробити гарне? Оце якраз з негатива перетворити в позитив. Оце найбільше, тому що це будуть гроші, це можна зробити, а оце не треба було гроші. Тут треба було просто любов, бажання, воля. От саме якраз активна громадська позиція. Оце найбільше цінується. Оце.
Вдячний міський голова і художникам, які півночі розмальовували стіни майданчика. Олександр Дзюбенко каже, що ідеї для малюнків взято з інтернету.
Просто для дітей вибрали те, що для них вже привичне, те, що вони по мультикам дивляться.
Окрім нового ігрового майданчику, міський голова подарував дітлахам квитки на атракціони в парку, а приватний підприємець пригостила малюків солодким морозивом. Лавки та стіни розфарбували, атракціони змонтували, а кульки розвісили. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».